Вітаю всіх! У мене був коментар цікавий. Ну просто цікавучий коментар. А я хочу зробити на це відповідь. Тому що це вже трошечки не в тему. Там вважають, що Росії потрібна тільки Донецька, Луганська області, а інші не потрібні, за рахунок інших розтягування фронту йде. Давайте перевіримо. РФ на даному етапі потрібні тільки Луганська, Донецька область та Крим. Не забуваємо про Крим, до речі. РФ на даному етапі потрібні тільки Донецька, Луганська область та Крим. Ох, випадає карта Дьявол. Я її трошки розшифрую, бо це відповідь так. До речі, по дьяволу це відповідь так, по методичці так. А на практиці це дьявол. Тут і так, і ні. Дивіться, місяць пішов. Ні, любі мої. Вже починають апетити рости. Концентрація. І, до речі, четвірка пентаклів на дні колоди. Мало того, це концентрація інтересів і четвірка. Тобто це вже чотири позиції. Рахуйте. Як мінімум. Якщо ми беремо Крим окрему категорію, то давайте сюди ще Херсонську, Запорізьку область. В принципі, питання було, Криму не було. Ось додаємо ці дві області ще і отримуємо четвірочку. Тепер я хочу подивитись ось що, сюди ж. Ворог колись поверне території Донецької, Луганської областей назад в Україну. Колись повернуть територію Донецької, Луганської області назад в Україну. Колесо долі, так. Це відповідь так, з часом, з великим часом, коли будуть зміни серйозні, я б сказала. Час, хитрощі, концентрація на цьому питанні, влада, зміна влади. О, любі мої, це коли зміна влади буде. Не раніше. Не раніше зміни влади. І на дні колоди дьявол. Дьявол на дні колоди. Щоб ви розуміли. Чекати, не перечекати. Картинка така на даний момент.